На новий рік можливий стрибок доларам. Експерти зробили прогноз, що відбуватиметься з курсом валют в Україні найближчими днями. Чого наразі очікувати на перетині грудня і січня на стику поточного і прийдешнього років? Що наразі вигідніше долар, євро чи є інші варіанти. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Тесен і Я Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Отже, долар за ціною понад 42 гривні став в Україні гральністю. могло бути ще дорожче та схоже на. На заваді стали свята. Минулий різдво і прийдешній новий рік, коли ділова активність традиційно спадає. Під ялинку курс пригальмував і навіть трохи відкотився. Минулого тижня тривав висхідний тренд курсу долара за інформацією спеціалізованих сайтів. За 23-24 грудня готівковий долар здорожчав ще на 15 копійок у продажу і на 10 копійок у купівлі. У середньому до 42,35 і до 41,75 відповідно. Однак від середи 25 грудня долар почав дешев. Вшати і на неділю 29 грудня курс знизився до 42,30, у продажу і до 41,72 у купівлі. У підсумку за тиждень вартість американської валюти зросла на 10 копійок у продажу і на 7 копійок у купівлі. Нацбанк протягом тижня показово довів офіційний курс гривні майже до 42 гривень за долар. Потримав його добу і знизив на 15 копійок до 41,84, Та на понеділок, 30 грудня, гривня здешевшала на 10 копійок до 41,94, тобто на 6 копійок за тиждень. Експерти говорять, що максимум активності на безготівковому ринку був перед різдвом 24 грудня. Надалі обсяги оборудок з купівлі-продажу зменшились. Нацбанк у чергове задовільнив зайвий попит на валюту додатковими продажами її з резервів у пісунку. Курс пішов донизу від 42,10 до 41,80. Готівковий ринок відреагував не так активно, та незначне зниження курсу мало місцем, зазначив фінансовий аналітик Андрій Шевчишин. Цитую, на готівковому ринку протягом тижня були високими як попит на валюту, так і її пропозиція. Курс коливався вгору вниз і сформувався на теперішньому рівні. За словами економіста Андрія Забловського, регулятор заплатив високу ціну, аби втримати безготівковий курс нижче 42 гривень за долар. Цитую з 23 третього до 27 грудня Нацбанк, щоб підтримати курс гривні на міжбанку і не допустити падіння, продав понад півтора мільярда доларів. Як видно з даних на сайті НБУ, це один з найвищих показників від початку вторгнення Російської Федерації в Україну. Загалом у поточному році Нацбанк купив на ринку всього 126 мільйонів доларів. А продав з резервів 34,57 мільярда доларів. Це суттєво більше ніж за 2022-2023 роки. Примітно, що всі експерти дали схожі прогнози. Нас очікує досить спокійний тиждень, бо настав новий рік, коли ділова активність падає до мінімуму. Член економічного дискусійного клубу аналізує, що наразі ми матимемо певний короткий тайм-аут. Цитую, національний банк виконав своє завдання на 2024 рік. Офіційний курс доведений до планових 42 гривень за долар. Бізнес на канікулах населення зайняте новорічними турботами. Середній готівковий курс утримається на досягнутих значеннях. 42,20 – 42,40 гривень за долар. Андрій Шевчишин говорить, що повної зупинки ділової активності не буде, але досягнуті значення без готівкового курсу у діапазоні 42 два сорок двадцять наврядче зміняться як до нового року, так і до 5 січня. Цитую, перехідний тиждень між груднем і січнем не принесе несподіванок. І на готівковому ринку курс продажу долара вище 41,50 не сягне. Андрій Забловський вважає, що на готівковому ринку у новорічний тиждень все ж будуть коливання курсу. Причому, в залежності від регіону, різниця може виявитись. Помітною цитую, готівковий ринок на тижні до 5 січня буде значно меншим за обсягами продаж. Не всі банківські установи та обмінні пункти працюватимуть повний робочий день, а й то зовсім будуть зачинені. Тому десь можливі короткочасні, але помітні коливання готівкового курсу вгору вниз, у залежності від попиту і пропозиції валюти. Вище 42,50 чекати не варто. Це нічого не означає у глобальних масштабах, хоча девальваційні очікування гривні нікуди не зникли. Примітно, що Олег Пензен повторив свою пораду заробляти гроші на грошах у найближчі три місяці найкраще інвестуючи у гривню. Цитую, найбільший дохід дадуть цінні папери, облігації внутрішньої державної позики, трохи менше депозитні вклади. А от Андрій Забловський пропонує найближчі тиждень-два призупинити будь-які операції з валютою, не купувати і не продавати. На його думку, січні долар може ще подешевшати. Цитую, не виключно що в умовах штилю на ринку банкіри або пожвавити продажі ради заробітку. Нехай і меншого ніж звичайно продаватимуть долари чи євро за курсом нижчим за середній. Очевидно, що тоді варто придбати. Андрій Шевчишин говорить, що у довгостроковій перспективі купівля валюти завжди має сенс, бо гривня, на жаль, буде лише знецінюватись. І попит у поточному році на валюту рекордний. Цитую банки везуть і везуть готівкову валюту за інформацією НБУ. За 11 місяців 2024 року завезли історично рекордні обсяги 14,3 мільярда доларів. Тільки за листопад надійшло 1,48 мільярда доларів. Дані за грудень будуть пізніше, але це більше мільярда доларів. На 72% від завезеної готівки це долар США, лише 26% – євро, незважаючи на євроінтеграцію і основні міграційні потоки з України до Європи. Експерт уточнив готівкову валюту купує не лише населення, а й тіньовий бізнес. Та за оціночними даними за рік на руках пересічних українців накопичено понад 10 мільярдів готівкових доларів. Цікаво, що Андрій Забловський повідомляв, що співвітчизники потроху переходять з долара у євро. За даними Нацбанку, частина. Валютних депозитів у євро збільшилася за 5 років 16% до 25%. для тих, хто має значні кошти. Експерт пропонує також інвестицію у банківські метали, золоті і срібні зливки та криптовалюту. Поки це малопам'ятний тренд. Та він є за поточний рік. Банківська статистика також показує скорочення вкладів у доларах. І незначне зростання депозитів у євро. Складно прогнозувати, чи вигідніше зараз купувати не долар, який дорожчий, а євро який дешевший. Однак згодом може знову піти вгору. Тому, вкотре скажу, найкраща диверсифікація заощаджень 40% гривня по 30 доларів євро. Нагадаю, що нещодавно інвестбанкір дав прогноз на 2025 рік. За його словами, зростання курсу долара наступного року ще на 10% до 46-47 гривень це здоровий процес для економіки України. Це допоможе товаро. Виробникам зберегти конкурентну здатність такою заявою, вразив директор інвесткомпанії Dragon Capital Томаш Фіала, як зазначив фіала з однієї сторони. Нацбанку вигідно тримати курс достатньо стабільним. Водночас Україна має суттєвий дефіцит торгового балансу на рівні 15% від ВВП, який перекривається за рахунок 40 мільярдів доларів міжнародної допомоги на рік. За його словами, Україна гарантовано отримує наступного року ці гроші. Цитую це перший раз, коли у нас така передбачуваність, це нам теж додає комфорту. І для наших макропрогнозів, і для нашого інвестування це перший раз під час війни, що ми знаємо, ми впевнені, що у нас дефіцит бюджету буде профінансований не тільки на наступний рік, а ще й на частину 26-го року. Це дуже добре. Водночас Нацбанку банку при своїй курсовій політиці треба звертати увагу на конкурентоспроможність місцевого виробника. щоб ми не якось спонсорували або дотували імпорт закордонних виробників, замість того, щоб допомагати місцевому виробнику, зазначив фіала. Тому для економіки буде здорово, щоб грив на наступний рік продовжила такий же темп девальвації, як і в поточному, це приблизно на 10%. Це означає, якщо ми цей рік закінчуємо десь на 42 Якщо закінчимо наступний рік на рівні 46-47, то у цьому нічого поганого не буде. Це навпаки буде корисною для місцевого виробника і збереже його конкурентоспроможність, пояснив експерт. Примітно, що астролог Влад Рос зробив фінансовий прогноз на 2025 рік. Він передбачає ймовірний економічний колапс та дав поради, що варто та не варто робити для того, щоб зберегти. Хти фінансову стабільність особливу увагу. Астролог звернув саме на цифрову валюту. Ба більше владру зробив прогнози щодо курсу валют на 2025 рік. Во-первых, все буде рости. всі цінні бумаги будуть рости Пока Меркурій не стане ретроградним з дев'ятого по 29 ноября 2025 тисячі двадцять там может начаться фінансовий колапс. крах крах. всех ценных бумаг, биткоинов, альткоинов, да, вот поэтому я бы отметил прежде всего ретроградность Меркурия, а Меркурий всегда связан с бумагами, с торговлей, это бог торговли всех финансовых, вот, самая вот опасная ретроградность его с 9 по -го 29 ноября, поэтому если есть будет возможность каким-то образом скинуть альткоины, биткоины и другие валюты, ну, надо это делать где-то уже в сентябре, mm -hmm. Чтобы там, также у нас будет период ретроградности летом с 18 июля по 11 августа. Поэтому, дорогие друзья, самое лучшее время для отпуска. Все равно не будет идти бизнес никак. Как бы вы ни хотели, много не заработаете. Просто расслабьтесь с 18 июля по 11 августа и уедьте в те страны или те города, где вы бывали, там можно отдохнуть. Ну, а обычно на ретроградном Меркурии лучше уехать туда, где вы были и уже ознакомлены с общей атмосферой и обстановкой на том месте, где было вам привычно. Поэтому с 18 июля по 11 августа тоже такой период. Ну и с 15 марта по 7 апреля тоже такой период, когда неожиданно резко может упасть Биткоин, электронные валюты, значит, всякие там, значит, у нас акции, бумаги, Тесла может завалиться. В общем, тоже такой сложный период до 15 марта. То есть биткоин сильно падать не будет примерно до марта месяца, а там, после уже начала марта, особенно после 15 марта, может полностью завалиться. И если есть возможность продать цифровую валюту, там или что-то, то нужно это где-то уже начинать делать, наверное, даже февралей, потому что я не вижу, что а Біткоїн там може перевалить за 110 або за 120, да, это на это потолок, а да, дальше он завалиться мартом. Так що і не снилось. Не можна запитати про курс долара, тому що зараз нас лякають вже прогнозами, що у 2025 році, ну, 42 він вже є, а що буде навіть 50. Що скажете ви, як планети повпливають на цю історію з курсом валют в Україні? 49. 48, 49, чтобы не было психологического перелома на 50. Наверное, где-то к Дорогие друзья, ну вы же понимаете, все дорожает, большая инфляция. У нас абсолютные ну, самосбродные люди, которые заправляют нашей экономикой. Ну, одна фамилия, чего стоит детьманцев. Вы же понимаете, он уничтожает экономику. Вот сейчас закрылась я буквально вот из-за этих законов, которые придумал Опа. этот человек сколько фопов просто закрылось, понимаете? Просто все. 22 тысяч. Этот человек хотел на них заработать. То есть дой... дой я тебя даю, уже ты уже молоко не доится, моя коровка, я все равно тебя изнемогаю. Ну, і хто оказався правда, друзі. Ну, пока от такі масонководілі будуть у нас долар буде за п'ятдесят. Понімаєте Код 50. А як думаєте, ви який курс буде наступного року? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.